Виставка I F A, стенд Samsung, розділ телевізорів. І як же ж ви мене запитаєте, та без чергового світового рекорду. І правильно запитаєте, ось він, черговий світовий рекорд. Звичайно ж, світовий лідер показав у Берліні найтрендовіші речі, якими в середовищі телевізорів сьогодні вважаються OLED, органічні світлодіоди, та U H D формат з розміром картинки чотири на дві тисячі точок. І ось вам якраз найбільша у світі U H D, або правильніше U H D панель, сто десять дюймів діагоналі. Вона ж була представлена в оточенні родичів, теж з Ultra High Definition спроможностями, але з діагоналями вісімдесят п'ять та дев'яносто вісім дюймів, що також, погодьтесь, ого-го. Усі вони, зверніть увагу, заточені в отаку масивну серйозну рамку, начинену динаміками. Ростуть потроху габарити і модного OLED. Топовою моделлю на стенді вважалася оця п'ятдесятип'ятидюймова. Вона стала вигнутою, що, схоже, стає уже обов'язковою вимогою для панелей на органічних світлодіодах. А їх і без того шикарне зображення стає іще більш шикарнішим за рахунок цієї форми. І знову, до речі, рамка, теж майбутній тренд. Тепер же нате вам інший тип зображення, яке видають прозорі екрани. Samsung уже не вперше показує своє революційне рішення, але саме отак воно виглядає більш природним і практичним. Принаймні, вітрини ювелірних та іншого роду фешн-магазинів стають від того на порядок крутішими та цікавішими. А після такого гламуру давайте різко перейдемо на більш прикладні сегменти. Скажімо, принтери. Samsung впевнено виборює все нові та нові частки цього ринку, видаючи на гора досить цікаві рішення. У вік мобільних технологій з багатьох дівайсів доступ до принтера часто буває ускладненим. А ось оця кольорова модель Xpress C чотириста десять підтримує технологію N F C. А значить, роздрукувати чи відсканувати документ можна безпосередньо зі смартфону. Або Xpress C чотириста шістдесят, теж кольоровий багатофункціональний пристрій з такими ж мобільними можливостями. Побутова техніка. Тут Samsung показав холодильник нового типу Food Showcase, в якому можна розділяти загальний простір на окремі відсіки. Скажімо, один для оперативного доступу до повсякденних продуктів, другий для харчів тривалішого зберігання. Власне ж, оперативний відсік, який і зветься Showcase, має свою температуру та вологість і різноманітні внутрішні контейнери для сиру, соусів, напоїв, дитячого харчування, закусок та всього іншого. Поїли? Тоді саме час прибрати у квартирі. І допоможе нам у цьому новий контейнерний пилосос Motion Sync Vacuum Cleaner. У нього цікава конструкція. Його корпус може повертатися незалежно від руху коліс, що додає маневреності під час виконання цієї марудної роботи. Він дуже стійкий, у нього потужний потік всмоктування пилу, регулювати який можна безпосередньо з самої ручки, в яку вбудована система управління пристроєм. Тож, можливо, процес прибирання з таким агрегатом нарешті приноситиме вам справжнє повноцінне задоволення.